Дівчата, знайомлю вас з головним набором червневого каталогу «Гармонія краси». Сама назва така гармонійна, ніжна, так як і складові цього набору. До речі, цей набір, ну, мені здається, якщо ти подаруєш жінці, навіть якщо не знаєш, який в неї смак, і подаруєш такий набір, да, такі а, товари, то вона обов'язково знайде їм примінення, да? Вона обов'язково зможе їх використати, я в цьому впевнена. Засіб для інтимної гігієни з екстрактом ромашки. Ну, це взагалі мій улюблений продукт. Цей продукт завжди є в моєму арсеналі, моїх дівчат. Ми його замовляємо, ну, майже щомісячно. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, дерматологічно протестований, дуже класний ніжний аромат, рідка консистенція. Ну, в общем, класний. І він дуже делікатно очищує, немає ніяких не подразнень, нічого. Ну, говорю вам дійсно щиро, це моя щира рекомендація. Далі, гель для душу. Гелі для душу ніколи багато не буває. Цей з кокосовою олією, він і зволожить ваше тіло, і очистить, і ще і догляне, тому що в складі є кокосова олія. Так, хочеться показати. Ось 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 побіжала. Дивіться, яка ніжна. Клас. Так, далі. Далі парфумований спрей для тіла Пурбланка. Аромат фрезії дуже ніжний, жіночний. І влітку багато хто не любить наносити парфуми, а любить наносити спрей для тіла, так? Бо влітку жарко, влітку ми частіше приймаємо душ, ми влітку частіше міняємо одяг, тому парфуми для тіла – це те, що потрібно. Так, і зволожить, і надасть вам, придасть вашому тілу аромат улюбленого парфума. Так, а і, до речі, не, не сказала, гель чотириста мілілітрів, то більш велика банка, а спрей в нас сто мілілітрів. І а, ще також моя щира рекомендація, а, цей міцелярний скраб для тіла. Він підходить для чутливої шкіри. А, так, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. В ньому дуже дрібні, а, дрібні скрабінки. Зараз навіть покажу, як він скрабує. Треба ось так, бачите, І вони дуже-дуже дрібні, тому вони делікатно очищують вашу шкіру обличчя. А влітку нам дійсно із-за спеки хочеться найчастіше, да, очищати, і щоб шкіра була очищена і свіжа. Тому, дівчата, ну, реально класний набір, гармонія краси і ціна, яка триста тридцять дев'ять гривень. Замовляйте, дуже рекомендую.